Ну що, новий влог. Сьогодні на Цецино буде проводитись контест дьортовий. Ми вирішили приїхати подивитись, повболівати.
Поблювати.
Юрко. Ми вже в лісі, вигрузились, заїхали на бусі. Так що піднімаємося наверх. Ти хочеш туди, да? Я не проти полюбуватися, як ти мучаєшся. Десь Андрюха взагалі хоче заїхати. Ну, ще чуть. Андрюха, ще чуть-чуть було.
Все.
Та ну.
Букс почались.
Та ну.
Букси.
Фух. Да. Мене ще рука болить, я не знаю, чи я сьогодні зможу нормально по трейлам валити, але спробую проїхатись, хоча б спокійно. Розкатаю трохи. Бо лівою рукою кермо тримати тяжко. Палець вивихнутий і великий. І я не можу обхватити нормально кермо.
Траса double drop.
Да. Але я теоретично зможу її об'їхати double drop туди. На дорогу, да? Капець тут нападало, слухай. Ніхто давно не катав. Теоретично я можу сюди поїхати. Щоб не мучитись. Отак. Буде вказівник мені, що сюди. Я сюди об'їду, да.
Да.
І з'їду спокійно, принаймні. Бо якщо руку виб'є, буде жорстко. <laughs> Ну, типа.
А чо виб'є? От, а зараз тако працює?
Ну, тут я можу зжати, а цим не можу. І типа я, виходить.
Ну, це ушиб.
Під'їжджаємо до місця старту.
Фрістайло.
Фрістайл на ракамакафо.
Ненормативна лексика.
Тоже буде. Мотоциклети. Підходимо на спот. Не знаю, чи змагання вже почались? Привіт. Зараз подивимося. Ігорьок, ти стрибаєш? Ти стрибаєш? Красава.
А ті там сидять, короче, идем к ним.
Хто там?
Це я не розкатував цей трамплін.
Ой, це не мене.
Вот сидять хлопці наші.
Да. <laughs>
О, цей малий виграє, оце від них.
Ти не знаєш, да, типа? Давай. Ого. Оп-оп! Юрій! Ого. Щось не то. Що таке? Ей! Ой, я спокійно їхав. Юра! Ей! Все добре? Ого. Тут стіна нормальна. Ти живий? Ей! А тут комарі озвіріли. Що сталося? Сильно? Твою мишу.
Походу, ключица что-то.
Чувак. What the? Ну як?
Трамплин прыгнул.
Нащо?
И на переднее. Я думал, что смогу, и, короче.
Та я ж його спеціально об'їхав, щоб ти за мною об'їхав. У нас швидкість маленька була для нього.
Я прыгнул, короче, меня вперед кинуло и...
І пішов через руль.
Да.
Твою мишу. І що?
Надо в больничку.
Ну то їдемо тоді, що робити? А ти зможеш їхати? А, якщо ключиця, ти не зможеш їхати. Може Андрюху попросити, чуєш? Ну давай. Дай заберу байк в бік. Блін. Я вже цей. Ти. Я вже цей. Повернувся, що тебе немає, поняв, що щось не то. Ти коршун, конечно. Юрій, Юрій. А вниз ти зможеш спуститись?
Да я думаю, что я смогу доехать.
Зможеш?
Но дискомфорт.
Ну та як, з одною рукою? Ти лице бачив своє?
Или вывих. Нет.
Ніс розбив.
Не сильно.
А ну чекай тут, я попробую таксі. Їдь трошки нижче, я попробую таксі тут пошукати. Інтернету немає, блін, не можемо таксі викликати. Це капець якийсь. Так. Їдемо вже тоді на дорогу. Не спіши. Ну тут різкий спуск, не спіши, чувак. Краще може пройдись.
Ну да.
Бо тут, типа. Тут фановий трейл, бач? Якщо не падати. <laughs> Оце я не очікував, звісно. Тут банером ці коріння перелітають. Гудиш потихеньку. Ох, красава. Добре, що ти хоч з одною рукою можеш їхати. Що за, блін, двіж? Той раз я впав, тепер він впав. Коротше, ситуація яка? Морква впав. Ми чекаємо зараз Петровича, він його відвезе на цей.
В лікарню. Я заберу його байк і дочекаємося вже кінця фесту. На жаль, ми під час фесту вирішили з'їхати. З'їзд, як ви бачили, був невдалий. Шкода, що ніхто не зазняв. <laughs> Але Юра жорстко впав, виглядає щось ключицею, коротше. То він їде в лікарню, я лишаюсь з байком до кінця фесту, а потім в кінці Андрюха відвезе вже на бусі його байк додому. І такий план. Такий план. Ну і плюс у мене нова зачіска. Що з двома байками треба тепер піднятися наверх. Якось. Бо двіж тільки почався. Коротше, йду наверх. Фух. Так я ще не розважався, звісно. Два байка вгору. Бо поки що внизу нема де лишити. Того мушу їх тягнути. Ще такого в мене влогу не було. Аж настільки веселого. І це, ладно би в кінці катки. А це Юрко, звісно, перший спуск. Він каже, їдемо, їдемо прокатнемося. Я кажу, ну їдемо. І все, буквально. Я ще кажу, давай спокійно, бо мене рука болить. Він каже, да, давай спокійно. От. А ти вийшла спокійно, коротше. Тут по одному в торчок, бо я би не затолкав два зразу. І добре, що я в топталках сьогодні. Чого? Тому що туфлі під топталки, вони зручніші. Для ходьби вони м'якші. Коротше. Дуже сухо. А Морква, коротше, пригав на трампліні тому, де він впав. Швидкість була маленька і він, ну, мав би відтягнутися назад. Але він не відтягнувся і просто впав через руль. І рукою не може рухати. А у нього там була проблема з ключицею. І, походу, він за неї знов згадав. Кросфіт. Я все ближче до відпочинку. Ох. Пульс, по-моєму, зашкалює.
Я вже колись возив так з собою велик. Але тут кермо широке. Через це не дуже зручно. Спробуємо трошки проїхатися. Вау! Nice!
Бафанк упал, Вова. Даже как-то сам отбивает.
Воу! О! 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 Йоу! Воу!
Мне казалось, что ты катался.
Воу! О! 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 А це, да? О! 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 О!
О. А. О. О.
Оцей. Любить падати.
Ой. О. Але ноги не поклав. Угу. Доларів. О, щось було хороше. Тут недобре паркуватись.
Це лише розкатки таке.
Ну, красава. Супермен гребчик. А, не засейвився, ну нічого. Але трюк офігенний.
І вроді би приземлив.
Лететь. А дольше лететь, то там пару крутков добавить.
Воу! Уа! Майже. Майже. Ще. Воу! Флеєр. Лік, чуєш? О!
Рокер.
Ага.
То були трошечки голи, але не такі так. О, я хотів це сказати. Типу, у нього вилка, по-моєму, така сама, або рама така сама. Рама його, його вилка пружина, а в Мішані була
О! О! О!
Oh my God.
Все нормально. Все нормально?
Да.
О! Backflip барчик не долетів трошки. Трошки не долетів. О! О!
Фуфаєчка розвивається на ній.
Йоу! <laughs> Йоу! Воу! Живий, все good.
Все?
Готовий? Go-go. Пилюка! Фух. Да, рука болить, блін. О! Go-go! І цей слизько, да. Передок носить. Да. No. Я не можу. Ой, треба було по дорозі їхати. Да. Боляче. На жаль.
Болить.
Болить.
Прикинь, приземляється цей прийомник.
Ну-ну.
Такий розколбас на витормажуванні, підстягується педаль, сповзає. І вовремя зробив таку ногу, знаєш?
Ага.
Якщо б так і стояла, злізла. Можна так розстілити.
Да, можна.
Що сьогодні подивився фест, поболівали трохи, Морква постраждав. Познімали трохи, повболівали за хлопців, круто стрибали, було багато трюків. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.